Всім привіт! От люди кажуть, куди дивиться Бог, що у нас йде війна, помирають люди, чому я нещасливий, чому в мене немає нормальної сім'ї, де ваш Бог? А Ісус каже, чи ж то не мої дороги неправдиві, чи ж то не ваші дороги неправдиві? Покайтеся і відверніться від всіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І на що маєте вмерти? Бог чує кожного. Бог може зупинити війну навіть сьогодні. Але якби люди покаялися і впустили Ісуса в своє життя, але через те, що люди противляться і відштовхують Бога, ігноруючи Його Слово і не виконують Божу волю, кожен буде відповідати за всі свої вчинки, за кожне слово перед Богом на страшному суді. Тому Ісус стукає до кожного і каже: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне, і часу залишилося дуже мало. Амінь.